Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Запрошую до перегляду курсу Таро для початківців. Посилання на попередні уроки можна знайти в описі під відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Сьогодні ми продовжуємо вивчати старші аркани Таро. І наступний – це 10-й аркан Колесо фортуни. Архетип карти Доля. Колесо фортуни – це один з найбільш найзагадковіших арканів Таро, у трактуванні якого потрібно бути дуже уважним і до якого майже завжди потрібні додаткові аркани. Колесо фортуни символізує швидкі зміни. Підкреслюю, швидкі зміни. І для того, щоб зрозуміти, які саме зміни будуть відбуватися, куди поверне колесо фортуни, яка полоса в житті наступає, чорна чи біла, ми по додаткових арканах можемо зрозуміти, у чому справа. Колесо фортуни немов шепоче, що в цьому світі немає нічого постійного. За злетами неминуче йдуть падіння, а за смутком приходить радість. І кожен поворот відкриває нам нові горизонти. Цей аркан вважається позитивним, проте він приносить відбиток людського безсилля перед долею. Це перший аркан із двохзначним порядковим номером. Карти з однозначним порядковим номером символізують розвиток особистості. По цих арканах ми активно діємо, навчаємось, обираємо свій шлях, закохуємось, підкорюємо вершини. Починаючи з колеса фортуни, ми усвідомлюємо, що є речі, які трапляються наперекір нашої волі, і їх доводиться приймати. Колесо фортуни – це непередбачувані та несподівані повороти у житті.
Ми пам'ятаємо, що архетип цієї карти – доля. Тому аркан символізує доленосні ситуації, доленосні вчинки та рішення. Це також кармічна карта, яка може вказувати на кармічні події, кармічні зв'язки, відпрацювання карми. Це повторюваність подій, ситуацій, коли людина ніби наступає на одні і ті ж граблі. Вона має можливість змінити своє ставлення до ситуації, винести урок, зробити відповідні висновки. В цілому це позитивний аркан, який символізує успіх, везіння, прогрес, рух вперед, щасливий випадок, подарунок долі, виграш, прибуток, неочікуваний прорив у будь-якій справі, можливості у всіх сферах життя. Це опинитися у потрібний час в потрібному місці. Колесо фортуни часто вказує на переїзд, подорож, зміну місця проживання. Це карта циклічності. Як я уже зазначила, карта непередбачуваності та змін. Це зміни, як правило, на 90% добрі. Проте ми пам'ятаємо, важливо звертати увагу на сусідні аркани. Позитивні підсилюють позитивні значення карти. Негативні підсилюють негативні тенденції. Серед негативних може бути неприємний сюрприз, негативні зміни в долі, фатальність. Якщо ми говоримо про характеристику людини, то можемо сказати, що ця людина схильна до авантюр та ризику, азартних ігор, вона довіряє долі вищим силам. Це оптиміст та везунчик. У неї життя яскраве та непередбачуване. Сьогодні так, а завтра по-іншому. Людина в цілому справляє про себе приємне враження. У розкладах на роботу карта вказує на зміни.
До прикладу, на питання, що очікує на роботі, можемо сказати, що очікують зміни, і по додатковій карті дивимося, які це будуть зміни. На питання, чи знайду я роботу, і випадає колесо фортуни, можна сказати, можливо, і знайдеш. Тут знову ж таки потрібно дістати додаткову карту, і якщо вона позитивна, то людина знайде роботу. Робота або бізнес може бути нестабільним. Грошові надходження мають сезонний або циклічний характер. То густо, то пусто. Це як рулетка, кому як пощастить. Розраховано на чисте везіння. Карта може вказувати на ігровий сезонний бізнес, різкі стрибки ринкових цін. Колесо фортуни може вказувати на виконання своєї місії. У розкладах на стосунки колесо фортуни вказує на зміни у стосунках. По цій карті бувають і злети, і падіння. Це доленосні кармічні стосунки, не дивлячись на труднощі та конфлікти, люди залишаються разом. Вони прив'язані один до одного, і цей зв'язок ніщо не може розірвати, ні перешкоди, ні обставини, які з'являються на шляху. Також може вказувати на повторення стосунків по одному і тому ж сценарію. На питання, чи є зрада, потрібно дивитися додаткові карти. У розкладах на ситуацію колесо фортуни прогнозує успіх, везіння, виграш, сюрприз, неочікувані переміни, частіше на краще. У розкладах на здоров'я карта вказує на добре здоров'я. Проте для організму людини характерні певні цикли. То приплив сил, то сильна втома, то підйом, то спад, то гарний настрій, то апатія. Також це жіночі цикли. Менструація, коливання ваги, може бути сезонна алергія, метеозалежність, будь-які хронічні хвороби. Це можуть бути зміни в організмі, які відбуваються швидко або повторюються. І в залежності від карт поруч ми дивимося, які це зміни – негативні або ж позитивні. На питання стосовно негативу, магічного впливу, карта не передбачає негативного впливу.
На людині є захист. Місце перебування, де відбувається подія. По колесі фортуни це де завгодно. Може вказувати на місця для розваг, казино, банки, обмінники валют, торгові центри, місця великого скупчення людей, місце під годинником. На питання так-ні. В цілому карта відповідає так, але є але. Потрібно дістати додаткову карту і на цьому поєднанні робимо висновок. Стосовно часу. Карта вказує на події, які відбуваються протягом року. Або це цикл подій, які повторюються. Порада, яку дає нам ця карта. Переміни неминучі і варто довіритися обставинам. По даному аркану не потрібно нічого робити, все відбувається само собою. Також ще одна порада. Проаналізуй ситуації, які з тобою повторюються. Винеси урок, зроби висновки, щоб не повторилася ситуація знову. Ось така загадкова, цікава ця карта. Я вам дякую за увагу, буду вдячна за коментар. До зустрічі у нових відео.